А я вам скажу, доволі непогано. Я б навіть сказав, щось нагадує лотос від Мольфару. Я можу сміло сказати, що тут іде не соло квітка. Тут однозначно є якісь домішки, і от чого мені не вистачає від лагому, так це опису того, що, власне, входить в тютюн, який я купую. Тому що мені б е, хотілося розуміти, е, що саме тут є, е, які е, ароматизатори використовувалися, що додавали, щоб відтворити це. От мені подобається, як це робить Мольфар. В них чітко все прописано. І ти розумієш, що в цьому міксові, якщо це мікс, звичайно ж таки, є. Що тут, я не розумію. Пахне прикольно, однозначно. Але що тут є, я сказати не можу.